Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про настільні лампи на акумуляторній батареї. Тобто зараз якраз фактично кінець, ну вже пішло літо на закінчення, скоро школа, і дітям буде актуально, і навіть часи, не дай Бог, коли будуть відключати світло, буде актуальна настільна лампа на акумуляторній батареї. То маю декілька таких цікавих варіантів, зніму про них відео. Самий простий ось цей варіант. Це від бренду турецького Horoz Electric, настолка називається ASLI. Вона ось так виглядає, тобто вона має фактично оцю гнучку, гнучку ніжку, сенсорну кнопку, три положення, і тут діод, який відображає її зарядку. Тобто лампу можна крутити ось так собі, ось так, ну тобто будь-яке положення, яке вам потрібно, вам, ви можете собі її поставити, як вам буде зручно. І так, по основних характеристиках, що лампа має? Максимальна потужність цієї лампи дев'ять ват, тобто на цьому режимі вона світить дев'ять ват. Тобто ось так. Ну, це враховуючи, що вона тільки з коробки, навряд чи вона до кінця заряджена. Е, також досить великою перевагою і є те, що тут вже є літій-іонні акумулятори, тобто не старого типу акумулятори кислотні, а літій-іонні вже. Що, по-перше, є вони довговічніші, плюс вони швидше заряджаються. Хоча заявлений час зарядки шість-вісім годин. Акумулятор ємністю тисяча двісті міліампер, максимальна потужність дев'ять ват, і три режими. Час роботи в режимах найпотужніше світло три години, середнє світло найпотужніше ось це, середнє світло дев'ять годин і слабке світло двадцять п'ять годин. Ось так. І ще раз виключити. По габаритах, якщо ось розп... випрямити її максимально, так, щоб було як настільна лампа, тобто навіть по суті в кадр не поміщається, то по е, висоті сорок чотири сантиметри, тут по ширині дев'ять і вісім сантиметра, а сама ця штучка, тобто яка світить, має дванадцять і вісім сантиметра. Так, покажу, як він заряджається. Ось, фактично берете, в комплекті йде кабель, вихід ось ззаду. Нажимаю випадково на кнопку кожен раз. Мікро ю ес бі. Берете свій будь-який блочок, кабель йде в комплекті. Ви собі запихаєте ось так. Запихаєте собі, розмотавши попередньо. Так. Ось так. Запихаєте в блочок, запихаєте в подовжувач, і ось тут діод відображає, що настільна лампа світиться, е, заряджається точніше. Е, при зарядці лампа, в принципі, світить, можна користуватися. Так, по лампі фактично все, що я хотів сказати. В наступних відео я знімлю про інші лампи, більш цікаві, більш цікаві, габаритніші, тобто з більш потужними акумуляторами. Дивіться наступні відео. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте подобайку і до побачення.